Доброго ранку, в ефірі «Ранок музичний», в студії автор ведучий Володимир Голубничий. Вітаю вас, шановні телеглядачі, вітаю вранці і хочемо разом з нашою творчою групою, з нашими гостями сьогодні чергове зарядити вас хорошою музикою, хорошою енергетикою, хорошим настроєм. Ну а вдвічі це приємніше, вдвічі легше це робити з приємними людьми, з людьми мистецтва, тим більше з нашими земляками, які сьогодні в нашій студії. З задоволенням я представляю наших сьогоднішніх гостей, людей, музикантів, митців, яких знають не тільки в Україні, а й за кордоном. Тож у нас сьогодні Сергій Підкаура в гостях. Привіт, Сергій.
Доброго здоров'я.
І Наталія Лей.
Добре.
Музиканти, композитори, автори текстів. Наталія, ми вас знаємо ще як акторку в різних таких проявах багатьох. Вас сьогодні ми презентуємо і як творчий союз, і як родинний союз, чоловік і дружина. Про це також можна говорити.
Ну так. Дуже багато для багатьох людей я відкрию таємницю. Справа в тому, що Наталія Лей, вона не тільки мій побратим по сцені, вона мене приймає активну участь в моїх сольних виступах, вона мене співає на бек-вокалі. А вона ще допомагає мені придумувати пісні, ну, я маю на увазі, що тобто вона та інстанція, саме перша інстанція, яку я показую, як ти думаєш, Наталочка, це буде краще чи це буде не краще. І вона мені так допомагає словами, допомагає ділом, допомагає музикою, допомагає акордом. От, насправді. Так що, тобто, це саме справжнє скво не тільки по життю, а і ще й по професійній моїй діяльності.
Як ви знайшли
Дякую
Як ми
Наталю?
тобі.
знайшлися, скажу чесно, <laughs> я буду розказувати.
Дуже приємні слова.
Знайшлися ми, чесно, дуже просто. В нас є відома така людина в Україні, Євген Ступка. Євген Ступка займався продюсуванням Наталочкиного альбому. От, і він, коли розумів, що йому треба їй допомогти, він зрозумів, що треба хлопець, який повинен буде допомогти їй грати на гітарі. У мене дружина спокійно володіє інструментом. З цього приводу всі мої знайомі сміються, коли ми десь приїжджаємо на якісь вечірки, я граю на гітарі, співаю, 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 а потім вже так кажу: Наталочка, на ти пограй, я піду трошки перепочину. І всі так думають, що це жарт. Я віддаю Наталочці гітарку, Наталочка бере гітарку і замість мене продовжує грати. Тобто володіння інструментом є. І він сказав: Сергію, треба допомогти дівчині, так би мовити, ну, зробити з неї зірку з гітарою. От. І я був гувернант, виписаний з Парижу, в якого моя дружина Наталочка закохалася по самі вуха. Отак почалося наше знайомство, яке потім переросло <laughs> в шлюб.
Ну так, да.
Ну, Наталія, хотілося б від вас трішки почути, а у вас тоді які були відчуття от, при першому знайомстві?
Ну, можно даже сказать быстрее всего, что я не так, да, <laughs> не так в него влюбилась, как влюбилась сразу в его песни.
Давай, а я під музичку. Ти этот, да.
Там такие тонкие, нежные песни с такой душой. Я просто поняла, что передо мной совсем другой человек, нежели я вот его знаю, с ним знакома.
Вот, и мне хотелось больше с ним общаться, ему больше играть свои песни. Ну, то есть такое у нас душевное, духовное родство появилось в первую очередь. Вот, и я вот просто аж не могла насытиться этим общением, вот в первую очередь. И такое было вот чувство. Вот, ну, <laughs>
І ви думаєте, що все так ідеально? Ви думаєте, що все так ідеально? Не ідеально.
Ні, я не думаю.
вот.
Розказую, коли складається якась пісня, і я підходжу до неї і кажу, та я неділю цілу ходив над цими словами, мені це дуже важливо, так чи не так, чи не так. Вона дивиться на мене і каже, ні, цього не цікаво, це дуже сильно вузько, це тобі не підходить. І ми можемо творчо з нею спорити, спорити, спорити і ще раз спорити.
Ну, я спочатку думав не про творчі такі оці, а про такі людські.
Ага.
Тому що от коли, ну, з тобою ми знайомі вже багато років, а от з Наталією я вчора, коли готувався до програми, наприклад, подивився ваш ефір з Марією Бурмакою у
Так.
Мгм.
програмі, то одразу, коли я вас побачив, ну, ті люди, які з енергетикою трішки дружать і відчувають, ну, ви один для одного створені, це просто. От, і от я спочатку про це.
Я понял.
А тепер от саме про творчий союз, тому що, ну, у мене багато музикантів, знайомих, з якими у нас хороші стосунки, ми знаємо, як вони живуть, чим вони живуть, дружини, все. У кожного так різні такі стосунки в плані творчості і стосунків, ну, все ж таки, музикант, чоловік чи то дружина, це не так просто, як для сім'ї, так?
Ну так.
А коли ще і творчі такі спільні такі проекти, то тут взагалі, мабуть, дуже інколи буває так гаряче.
Так, розумію.
Коли Наталя, наприклад, мабуть, запропонувала тобі там свої пісні, ти ж також як почав занурюватися в них і якісь такі перші оцінки дав, і що з цього можна зробити, так?
Гаряче, не те слово.
І потім, от як ви знаходите консенсус?
Як це відбувається? Скажи, а потім я скажу.
Не, ну да, я вот когда пишу свои песни, потом говорю: Сереж, возьми гитару, окультурь, как говорится. Ну вот, конечно, он совсем придает совсем другое, так сказать, такие окрас песни, да, вот какие-то, может, гармонию немножко изменить, ну, совсем по-другому идет звучание, как-то душу вкладывает, и, конечно, как она, знаете, как букет расцветает песня. Вот, очень много находок придумываем, то есть очень много спорим творчески. Вот, ну, такие, знаешь, интересный такой творческий тонкий процесс идет над песней. И появляются, в общем-то, такие недостаточно очень красивые, крепкие песни.
Ну, это репетиционный процесс, ну, я имею в виду, вернее, процесс созидания песни.
Да.
А когда, конечно, мы репетируем, то я очень сильно нещадный на репетициях, да, то вот, честно скажу перед всей аудиторією, <laughs> да, що дружині моїй достається від мене, достається, тому що кого б'ють, того люблять, і тому от я так... Я кожен раз потім вибачаюся, і навіть коли вона каже, ну, Сергію, ну чого ти на мене так кричиш? Ну ти ж так не кричиш на свого барабанщика чи там чи бас-гітариста, знаєш. Я розумію, що таке я трохи перебрав, але емоції, знаєте, ну, типа, вважаю, що вона зрозуміє, знаєте, з цим треба справді бути досить акуратним, тому що все-таки дівчинка, знаєте, да, і тому от у нас так відбувається. І гаряче, як ви сказали, да, і полюбовно.
Ви написали і ще напишете багато пісень. Ви пишете і для себе, і для інших відомих музикантів, і для Наталки Могилевської, і для інших, для Пономарьова, так, Олександра. От розкажіть, будь ласка, про ці пісні, які співають, щоб, можливо, хтось не знає.
Ну, вот такая одна из самых известных моих работ — это песня «Полюби меня такой, какая я есть». Наталья Могилевская поет. Вот. Я вообще написала ее для Сережи. <laughs> Вот, да, достаточно, да.
А Сережа потом из другой песни вставил туда, из другой Наташиной песни «Аленький цветочек» придумал Сережа туда вот этот легендарный уже бридж, вступление та-да-да-да-да-да, и да-да-да-да-да-да, и взял его и без спроса Наташи вставил в песню «Полюби меня такой».
Проигрыш красивый такой.
И когда презентация песни была в Дворце спорта, как сейчас помню, все ходили, говорили: о, это такая хорошая песня, то вот, чтобы вы знали, моя жена залетает в гримерку Дворца спорта и с криками, несмотря на всех артистов, которые там рядом: как ты посмел из моей одной песни взять этот кусок музыки, вставить в другой? Я говорю, да эта песня, типа, это будет хит, ты поверь мне, ты меня послушай, да, поэтому тут история интересная.
Но у меня были совсем другие планы на эту песню, как бы вот, и мы репетировали с музыкантами уже вот с этим проигрышем, ну, в общем, одним словом. И он мне ничего вообще не сказал, ну, представляете вообще мое состояние?
Ну, звичайно.
Вот.
Ну, розумієте? А я їй кажу, я напишу ще, що ти?
И я только да, во Дворце спорта привселюдно слышу, как, то есть, если бы хоть как-то мне подготовил, сказал, то есть, ну, естественно, я бы нормально, может быть, отреагировала, а то думаю, ну, как ты мог мне не сказать? Ну, вот, я говорю, это совсем разная песня, она абсолютно этот проигрыш сюда не подходит. Ну, в общем, как-то так. Но, с другой стороны, люди приняли, полюбили эту песню. Ну, это самое главное, наверное, да.
Да, це так, якщо цікаво, що відбувається за кулісами, коли кують хіти,
Звичайно, звичайно. Глядачам це дуже цікаво.
Да.
так би мовити, так. Так що це з приводу цієї пісні.
А эту песню, может быть, скоро, я так маленький секрет вам открою, споет, я думаю, так будет тоже популярна на всю страну. Называется «Аленький цветочек». Вот в ближайшем будущем чекайте.
Чекайте, так, буде так.
Да.
Пісні ті, що співає Могилевська, відправила меседж, «Відриваюсь від землі», це також ваші пісні?
Ну, це спільна робота, тому що я вам чесно кажу, я не спеціально кажу, що там, знаєте, дружина тягає мене в свої пісні, а я її тягаю в свої пісні.
Ну, такая совместная работа.
Тобто це ми не граємося, ми по-справжньому працюємо над цим. Тобто мені дуже цікаво її зауваження, їй дуже цікаві мої зауваження. Тому от пісня і «Відірватися від землі», і «Відправила меседж», і «Історія весни», і пісня «Манія» для групи «Авіатор», там і багато інших пісень. Це все пісні, які все-таки ми робили спільно, просто що там вже в титрах десь я вписую там Сергій Підкаура, там Наталія Лей, або просто Сергій Підкаура, то вже в нас так іде, знаєте, Спеціально для авторських ще було простіше, ну то технічна сторона цієї справи. Так що, а по-справжньому так, таки Добронравов і Пахмутова.
Ну да. Ну, по крайней мере, відірватись від земли.
Мінімум.
Как раз был такой период, когда я улетела <laughs> на самолете далеко, вообще думала, что надолго и навсегда. Вот, и что-то он почувствовал, что нельзя меня отпускать, и как-то вот, что надо меня срочно вернуть.
Я вам чесно скажу, ми
Вот. И когда я приехала с этой поездки, говорит, я написал для тебя песню. Вот он мне поет эту песню, у меня прям аж такие слезы были на глазах. То есть это так проникновенно, душевно, ну, по крайней мере, для меня до этого никто никогда не писал песен, не посвящал мне.
цим і беремо, насправді.
Вот, поэтому было дуже приємно.
Давайте зараз подаруємо нашим телеглядачам
Давайте, ми заспіваємо яку пісеньку. Давайте ту, в якій більше я писав. <laughs> Да?
<laughs> Ну да.
цей.
I love you, наприклад, да? Давай.
Давайте, да.
Прокидаємося, прокидаємося. Вада-па-па-пай, вада, вада-па-па-пай, ваду-ва-па-да. Вада-па-па-пай, вада. I love you. Трохи не каліграфічно, від руки автоматично написав I love you, якого сам не знаю, до останнього трамваю простояв. I love you. На стіні і в коридорі мільйон таких історій оживуть. I love you. Завтра буде день, а значить, знову ти його побачиш тут, як тут. Він стоїть із квітами за спиною, а від холоду вже ніяк. Він для тебе серце приніс весною, а ти йому показала знак. І його від болі не розриває. Він крутить своє кіно, і ніхто на світі цього не знає. За що він любить тебе давно, він любить тебе давно, він любить тебе давно. Куплет і приспів, я знаю точно, співаємо. До виходу альбому продюсер цю пісню заборонив співати повністю. Отак.
Дуже дякую, Сергій Підкаура, Наталія Лей.
Окей.
Мені особисто ще дуже подобаються ваші пісні «Київ Сіті», «Налий мені чаю». Ну, це більш таки, мабуть, підвечірній такий формат.
Так, от я думав про це з приводу ефіру, думаю, ну буду, я знаю. Мені дуже приємно, що вам подобаються наші пісні, які всі.
Тим більше, що у нас багато пісень на радіо, ваша хвиля транслюється. Хотілося б ще і ще побільше Сергію. І Наталії тепер, думаю, більше. Приїжджайте до нас частіше.
З великим задоволенням.
Спасибо. От кілька слів ти вже сказав про те, що зараз от працюєте над проєктом музичним.
Так, ну, якщо говорити вже за мене, то я поняв, якщо говорити за мене більш особисто, то ми коли зробили програму «Без фільтра», ми її трошки поїздили з нею по Україні, я зрозумів, що вона для мене трошки заважка, ну, я маю на увазі на музику, тобто там була така гітарна музика з таким гітарним саундом.
Те, що можна.
Мене злякав комент мого товариша, який підійшов після концерту, сказав: «О, Сергій, в тебе така прикольна гітарний такий мейнстрімовий музончик», а я десь трошки, ну, трішки не цього хотів, я хотів більш так повіствуюче, так би мовити, знаєте, з такого міського шансоньє, міського такого, ну, романсеро. А от, і цю програму, яка зараз робиться, вона буде називатися «Підкаура і Friends», тому що там будуть приймати участь друзі, буде декілька фітів таких от, ну, цікавих, можливо. От, ще поки не хочу наперед забігати. І пишуться пісні, пісні там гарні. Я буду потихеньку вас з ними знайомити. Це все, що я можу з цього приводу сказати. Не з точки зору, що про це не можна говорити, а з точки зору, щоб просто своїм язиком трохи не наляпати більше, чим треба.
Ну, з нетерпінням чекаємо. Ще раз дякую. Буквально кілька ще слів, щоб хотіли побажати полтавцям.
Дорогі полтавці, не зловживайте кисломолочними продуктами, мирного неба вам над головою, гарного дня і всіляких-всіляких гараздів. Це від мене особисто, а ти, Наталочка?
А лично от меня хорошего дня, любви, вдохновения и хорошего настроения. Oh, yeah.
Oh, yeah. Добрий ранок, Полтава!
Спасибі. Ну що ж, дякуємо вам, що були разом з нами. Це музичний ранок. Чекайте нашої нової зустрічі. Хорошого дня. Пока.